Слава Ісусу Христу! Говоримо про заповіді любові. Напевно, ще дитинства або крайніх катехизацій, підготовки до сповіді ми знаємо на пам'ять ці дві головні заповіді любові. Перша з них звучить: «Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всією силою твоєю і всіма твоїми думками». А друга – «Люби ближнього, як себе самого». І, мабуть, неодноразово ми собі ставили запитання, чому ми маємо Бога любити всім серцем, всією душею, всіма думками, силою, а ближнього просто як себе самого. І щоб розуміти, як любити Бога і думками, і серцем, і ще й силою, думаю, ви в групі вже собі це проговорювали, або будете проговорювати. Тож, давайте спочатку розберемося про першу заповідь. Перша – це любити Бога всім серцем. Чому треба Бога любити серцем? Тому що Бог є той, хто вдихає душу в часі зачаття, той, хто розпочинає наше серцебиття ще задовго до нашого народження. Бог є тим, хто любить, і ми знаємо, що любити ми можемо також, в першу чергу, серцем. Часто ми в житті повторюємо свій вислів: а що мені підказує серце? Або що каже твоє серце? І, мабуть, це такі почуття, які ми не можемо розпізнати розумом, але ми відчуваємо. І дуже важливо, щоб наше серце спрямоване було в сторону Бога. Важливо, щоб наше серце відчувало присутність Бога, і щоб в нашому серці почуттями керував Господь Бог, а не якісь спокуси, примхи чи бажання від злого. Тому Бога треба любити перш за все серцем. Наступне – це всією душею. Основною метою кожної людини – це спасіння душі. І про це потрібно дбати ще від народження і до останнього подиху. Бог є любов, і це важливо розуміти. Любов – це є певне прагнення, і важливо спрямовувати це прагнення до Бога. Ми часто кажемо, що нам якась справа до душі, або якась книга чи фільм, і важливо, щоб ми відчували Бога як того, хто є в нашій душі. І важливо, щоб ми спрямували всі свої справи для зустрічі з Богом. Останнє – це любити Бога всіма думками. Насправді, якщо наш розум буде чистий і світлий, і якщо наші думки будуть спрямовані на добро і виконування заповідей, на любов, тоді, як висновок, ми будемо робити ці всі речі добрими, і вони будуть Божими речами. Також мусимо розуміти, що Бог є перший, хто нас полюбив, і наша любов до Бога думками, серцем, силою, душею – це все відповідь на Божу любов, яку Він нам дарує дня. Незалежно від того, якими ми є, яка кількість в нашому житті добрих чи поганих справ, Бог нас все одно любить. Любить дуже сильно. І тому ця заповідь, перша заповідь, є відповіддю на Божу любов, яка нам вже була подарована. Коли ми говоримо про другу заповідь, яка звучить «Люби ближнього твого як себе самого», то тут вже, мабуть, простіше. Адже ми розуміємо, що Бог нас любить, ми створені на образ і подобу Бога, і тоді нам легше полюбити тих, хто є навколо. Нашими ближніми є наші друзі, родичі, сусіди, всі ті, хто трапляється в нашому життєвому шляху, і яким ми можемо бути корисні, або вони нам можуть принести певну користь. Тому кожен, кого ми зустрічаємо на своєму шляху, і є нашим ближнім. Важливо також бачити в кожному ближньому постать Бога. Незалежно від економічного чи соціального статусу, важливо шукати в кожному ближньому Бога, який дуже часто діє через людей або через обставини. І також кожен з нас може сказати, що я люблю всіх, і цього було би достатньо. Але любов проявляється у вчинках, у нашому ставленні, у нашій відкритості для допомоги чи сприйняття тих людей, які трапляються в нашому житті. Тому любити ближнього як себе самого також означає допомагати, старатися, не відмовляти, щоб кожен, який є на нашому шляху, відчував себе любленим. І тому, шануючи конкретними діями, так, щоб виражати любов до інших. Зокрема, ми не можемо завдати болю собі. І важливо, щоб наша любов до ближніх була такою, яка не буде ображати, а буде навпаки оберігати всіх тих, хто трапляється в нашому шляху від болю чи образ. Я думаю, ніхто з нас не ображає себе. Відповідно, і всі решта ми не маємо ображати. Так само і в наших вчинках, якими ми маємо проявляти свою любов до ближніх, важливо, щоб вони були від нашого серця і такими, якби ми робили би для себе. Наостанок, хочу, щоб кожен з нас зрозумів, що любити ближнього як себе – це точно не про гордість, і ця заповідь нам дуже потрібна для того, щоб ми, крім себе, старалися любити всіх, хто є навколо. І тоді цей гріх гордості точно не буде про нас, бо якщо ми дуже сильно любимо себе і будемо старатися любити один одного, то ми зможемо зробити в житті багато добра, чого всіх закликаю.